Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Бажаю вам гарного навчального року. Бажаю, щоб максимально ви навчилися тому, що передають вам ваші вчителі, дають вам ваші батьки. І побажання, я думаю, що для кожного з нас, щоб ми випускний або останній дзвоник, так, відсвяткували в рідній школі, під мирним небом і з впевненістю в те, що завтрашній день він буде кращий, а він буде кращий. Я в це вірю і хочу, щоб вірили всі ми. Віра – це дуже серйозна така штука. Вас зі святом і слава Україні!
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до ста, і щоб наш альбом дивились онуки. Я хочу пережити ще раз ті моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе Нам було неважливе, о, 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 неважливе, о, о, о.